Всім привіт! Ми на каналі Boss Play. І сьогодні ми знімаємо корпорацію зомбі в Роблокс. Ну, також не забудьте поставити вподобайку, підписатись, нажати на дзвіночок і не пропустити мої нові відео. Тому що в мене відео виходять часто, і я буду старатись для вас робити файний контент. Ну, також поїхали! Так, я вже той ось так прокачаний. Без вас я не прокачувався, тому що це б було якось скучно дивитись мої відео без цього. І все ж таки ж не забудьте написати файні коментарі, тому що забув. Так. Думаю, в нас много. Ні. Во, все ми змогли ось це построїти тут. Так. Ідемо сюди. Так. Нам хватить у нас це. А, типа, ток плюс зомбі, в нас получиться ось такий зомбі нормальний. І тут ось такі квартири, там якийсь екскаватор чи що це, забув. Так. Ну і щось. Що? Так. Що там роблять зомбі? Вот вони. Повторяю ще один раз. Ця гра не для слабонервних. Я вже казав в своєму відео, щоб вдруг ви моє перше відео не дивилися тільки це. Тому що не забудьте подивитись моє перше відео, якщо ви ще не дивились. Якщо дивились, молодці. Так. Ні, це 499 роблоксів, щоб зомбі на собі носив міну і взривався коло воєнних. Тому що воєнні будуть дуже сильно ранитись, і це буде дуже добре. Так. Що це тут за 5? Так. От є. Там 35 плюс, 35 плюс нам треба. Так, як нам создавати зомбі. Ось так нам треба создавати зомбі. Якщо щось, не мотайте моє відео, дивіться до кінця. Так. І ще раз вам напоминаю, не забудьте поставити лайк і підписатись, щоб не пропустити мої нові відео. І не забудьте покласти коментарі. Вдруг ви тот момент перемотали, в якому я був. Так.
Звідси зомбі виходять, вот. Вони ось так виходять. Так. Звідси щось тут є. Так. Ось тут зомбі йдуть. А, так. Так. Ідемо на другий поверх. Так. Думаю, нам уже на це хватає. Так, світло появилось. Ну, воно май забагалось, тому що криші нема, воно тут є. Це якийсь баг. Я не люблю, коли в цій грі є баги. А ім'я цієї гри я вповім в кінці. А, ні, це херня якась, вона навіть не б'є. О, нові зомбі! Вони з якимись електронками і скакають звідси. Так. Хватає чи ні? Ні, не хватає. Так, може, за 400 купимо. Ну добре, друзі. І на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайк, підписуйтеся, ну і всім. Я забув вповісти вам названня цієї гри. І названня цієї гри, ім'я цієї гри Infectious Thing. Можете введати, і вам ця гра вибить. Ну і добре, друзі, на цьому я будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтеся. Ну і всім до побачення!